Добрий вечір. дев'ятнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І зараз поговоримо про таке. На Донбасі терористи накопичують сили, а американські сенатори не збираються відмовлятися від надання Україні зброї. Комунальний транспорт перебуває під громадським контролем. Київпастранс почав збирати скарги та побажання. Напиши солдатові листівки обереги для бійців допоможуть зібрати кошти на реанімобіль в зону АТО. Президент Петро Порошенко на борту флагмана українського В М В Ф фрегата «Гетьман Сагайдачний» заявив про початок реалізації проєкту відродження українського військово-морського флоту. Глава держави зазначив, що з урахуванням усіх реальних загроз національній безпеці України військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та відповідати стандартам країн-партнерів. Бойове ядро флоту складатимуть кораблі-носії ударної зброї, берегові ракетні артилерійські комплекси, а також морська авіація і морська піхота. Для гарантування безпеки і обороноздатності України в Азово-Чорноморському басейні необхідно в найкоротші терміни розробити та реалізувати державну цільову програму розвитку кораблебудування на період до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Як ми за рік з нуля створили боєздатну армію на суходолі, яка зараз міцно тримає оборону на сході України, ми здатні повторити подібне диво і на морі. Це потребує колосальних фінансових ресурсів, які ми будемо знаходити, незважаючи на надзвичайно складну економічну ситуацію, кризовість якої, на жаль, посилена війною.
Також на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» глава держави вручив цінні подарунки курсантам Одеської національної морської академії нахімовцям, які у березні дві тисячі чотирнадцятого року після захоплення військового містечка у Севастополі відмовилися виконувати злочинний наказ щодо переходу до лав Збройних сил Російської Федерації, не дозволили зірвати прапор військово-морських сил Збройних сил України, а під час підйому прапору Росії вийшли на загальне шикування та виконали державний гімн України. Корабель вийшов у відкрите море для вшанування пам'яті загиблих моряків. Петро Порошенко спустив на воду вінок, а після церемонії глава держави залишився поспілкуватися з членами команди.
Протягом цієї ночі ситуація у зоні проведення антитерористичної операції загострилася. Противник значно активізував обстріли наших позицій з озброєння, що підлягає відведенню за мінськими домовленостями. Такі випадки були на Донецькому і Маріупольському напрямках.
Зафіксовано п'ятнадцять обстрілів українських військових з ста двадцятиміліметрових мінометів, три випадки застосування ста двадцятидвохміліметрових гармат незаконних збройних формувань проти наших воїнів, а також два епізоди бойового застосування ворожих танків. Переважна більшість епізодів порушення режиму тиші зафіксована в районі Донецького аеропорту. Насамперед йдеться про населені пункти Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, район шахти Путилівської.
Завдяки професіоналізму українських військових та будівництву укріплень від брудних провокацій бойовиків у наших лавах ніхто не постраждав, зазначив речник штабу АТО. Під Широкине і Брянку кинули свіжі сили бойовиків. Везуть боєприпаси і паливо, повідомляє організатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Упродовж доби в зоні АТО зафіксоване суттєве зростання транспортного потоку в бік формувань російсько-терористичних військ. На перегоні Олександрівськ, Олександрівське, Алчевськ, Дебальцево помічені три транспортні колони, у кожній не менше десяти критих вантажних армійських автомобілів, пише Тимчук. Окрім того, триває перекидання через Макіївку і Єнакієво на Ясинувату і у Донецьк боєприпасів і палива. двадцять дві одиниці техніки рухалися кількома колонами. Спілка сенаторів, які підтримують Україну, докладе максимум зусиль для того, щоб надати летальну зброю Україні у наступному фіскальному році, що починається з першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це під час прес-брифінгу в Українському кризовому медіа-центрі заявив сенатор Роб Портман, інформує «Українська правда». Він заявив, що буде особисто боротися за цю військову допомогу. Також сенатор Портман висловив свою підтримку ініціативі продовжити санкції проти Російської Федерації, які будуть розглядатися наприкінці червня або на початку липня. Вогнепальна зброя в руках законослухняного населення зменшить рівень злочинності і підсилить обороноздатність країни, заявив секретар Київради Олексій Резніков і навів приклад Швейцарії, де зброя є в кожному домі. До того ж, через війну на сході по території України розширилася велика кількість стволів і набоїв до них, які, ймовірно, опиняться в руках злочинців, а добропорядній людині поки нема чим ефективно захиститись. Цитую. І ось коли злочинець буде знати, що в будинку у громадянина може бути легальний пістолет або автомат, він не полізе у домівку. І тоді, я вас запевняю, і зовнішній агресор буде розуміти, що в Україні не стотисячна армія, а кількамільйонний потенціал захисників своєї країни. Я вважаю, що не потрібно боятися озброювати людей, потрібен закон про легалізацію вогнепальної зброї, додав Олексій Резніков.
Підтримай бійців АТО добрим словом. У Броварах стартував проєкт «Напиши солдату». Благодійний фонд «Повернись живим» спільно з Укрпоштою розробили листівки-обереги, призначені для бійців. На них зображено відбитки жіночих та дитячих рук, жовто-блакитний браслет і вишивка, які символізують підтримку та надійний тил. Мета проєкту – зібрати кошти від проданих поштівок, щоб купити реанімобіль у зону АТО. Вартість такого обладнання більше шести тисяч доларів. Купити листівку за десять гривень та відправити її на фронт можна буде у броварських відділеннях Укрпошти. Організатори обіцяють вже через місяць запустити цей проєкт і в Києві, а потім поширити його по всій Україні.
Можливість для тих людей, які думають, що вони не можуть зробити великий внесок, це от можливість таким чином допомогти, придбати собі, можливо, на пам'ять, можливо, відіслати солдатові цю листівку. А ось, але бути залученим до процесу підтримки армії.
Листівки, які е, людям, які знаходяться на, скажімо так, на окупованій території, які в межах там, де Укрпошта не має е, способу доставити їх, то ми будемо передавати централізовано благодійному фонду, і вони разом з посилками доставлять до, скажімо так, наших героїв-воїнів.
Комунальний транспорт перебуває під громадським контролем. «Київпастранс» розпочав проєкт зі збору скарг та побажань щодо роботи тролейбусів, автобусів, трамваїв та маршрутних таксі. За перший тиждень роботи вже є сотні повідомлень. Їх читав Богдан Бур'яненко.
Від брудних салонів до некоректної поведінки водіїв та кондукторів. «Київпастранс» просить пасажирів повідомляти про будь-які порушення на спеціальну гарячу лінію. Люди нововведенням зацікавлені, обіцяють не мовчати про проблеми.
По-перше, кожен громадянин має право висловити свою думку. По-друге, контроль треба проводити, бо не завжди служби можуть, можуть провести контроль, як це належно має бути. Ну і людей їздить багато, у кожного будуть якісь свої зауваження, і це буде, ну, дуже великий внесок.
Хорошо это. Если будет прислушиваться, да.
З побоюванням поставилися до проекту контролери. Кажуть, на лінію можуть звернутися з вигаданими фактами.
Посмотрим, пока, пока никак не отразилось у нас. Все нормально.
Проект стартував у понеділок. За цей час уже зібралося зо дві сотні повідомлень. Найбільше пасажири скаржаться на зламані компостери та неоголошення зупинок водієм. У «Київпастрансі» перевірятимуть, інспектуючи рухомий склад. Тому побоювання щодо неправомірних звільнень зайві. Крім скарг, надійшли й подяки.
Подяка надійшла на роботу сорок четвертого тролейбусного маршруту. Е, Пасажири висловили подяку за оновлення сидінь в рухомому складі. О, також надійшла подяка за, на роботу сорок восьмого автобусного маршруту.
Е, Водії почали оголошувати зупинки після е, наших перевірок.
Після того, як інформація потрапляє до Київпастрансу, її опрацьовують і відправляють в автопарки і депо. На вирішення проблеми дається від двох до п'яти днів, це якщо скарга на зламані сидіння. Чи виправили порушення, перевіряють спеціальні ревізори.
Буде виїжджати інспектор і перевіряти роботу. Такий, знаєте собі, таємний, таємний пасажир, да? І він буде дивитися за роботою.
Свої скарги та пропозиції можна розповісти, зателефонувавши на номер нуль п'ятдесят триста тридцять два нуль один двадцять три. Сюди ж можна надсилати і ес ем ес. Текстові повідомлення приймають на електронну адресу, яка вказана на екрані. Богдан Мироненко, Андрій Геля, телеканал Київ.
У найближчі два тижні міська електричка ходитиме вдвічі рідше. Про це повідомляє сайт комунального підприємства «Київпастранс». Так, до двадцять першого квітня включно електропоїзди міської електрички курсуватимуть за розкладом вихідного дня і замість тринадцяти ранкових та вечірніх рейсів робитимуть лише шість-сім. Таке рішення прийняте у зв'язку з проведенням південно-західною залізницею ремонтних робіт на станції Київ-Волинський. У Києві створять єдине комунальне підприємство з погашення боргів за комунальні послуги. Про це повідомила фінансовий директор ПАТ «Київенерго» Тетяна Грязнова. За її словами, створення такого підприємства дозволить провести реорганізацію накопичених фінансових зобов'язань. Станом на липень дві тисячі чотирнадцятого року шістдесят сім ЖЕКів в столиці мали сукупний борг понад півмільярда гривень, зауважила Грязнова і додала, «Київенерго» спільно з новоствореним підприємством буде відпрацьовувати графік погашення боргів.
Замість більше ніж шістдесяти семи комунальних ЖЕКів, які були по місту, місто планує створити десять нових, або там п'ять замінити, п'ять створити нових підприємств, коли на один район міста Києва буде одне комунальне підприємство, яке відповідає за обслуговування житлового, комунального житлового фонду. Заборгованість, яка створена на початок минулого цього опалювального сезону, оціми шістдесятью сім'ю ЖЕКами складає більше ніж п'ятсот мільйонів гривень. Насправді ми, скажімо, дуже маємо такі палкі зустрічі з робочою групою в місті з приводу цієї реорганізації. Ключова задача компанії – не залишити після реорганізації стол, стіл і п'ятсот мільйонів боргу.
Академія муніципального управління відзначила двадцятилітній ювілей. Працівників привітала заступник голови КМДА Ганна Старостенко і вручила подяки міського голови кращим співробітникам академії.
Юлія – студентка Академії муніципального управління. Дівчина за кілька місяців отримає диплом менеджера. Переконана, як і виш, її професія унікальна.
Вона потрібна в будь-яких куточках, будь-яких сферах, тому що без керівництва, без менеджменту Ну, немає нічого абсолютно. Ми, підростаюча молодь, особливо зараз на хвилі цих муніципалітетів, цього всього, ми майбутнє країни.
Академія муніципального управління – унікальний заклад в Україні, який готує спеціалістів для органів державної влади та місцевого самоврядування. Цьогоріч виш святкує круглу дату.
Ми двадцять років будували Академію муніципального управління, розумом і мудрістю стверджували і намагалися кожну цеглину поста-, покласти рівно і кожний камінчик по вірі, щоб ми мали підготовлених фахівців, готових сьогодні вирішувати складні завдання, які стоять перед державою.
За двадцять років академія випустила понад двадцять тисяч фахівців. Шлях кожного з них символічно розпочинався зі стін міськадміністрації. Тут їх посвячували в студенти. Не випадково, що в К М Д А відмічають ювілей.
У нас навчаються як менеджери, так і економісти, так і правознавці, так і інженера, які в майбутньому будуть працювати якраз на підприємствах міста.
Місцеве самоврядування, якщо воно надасть реальне, то це розкує ініціативу мільйонів, і ми будемо мати іншу державу. Мало тільки змінити законодавчу базу, децентралізувати владу, потрібно підготувати кадри, які здатні цей прапор нести.
З річницею колектив академії привітали заступник голови К М Д А Ганна Старостенко. Кращим співробітникам за відданість обраній справі вручила подяки від міського голови. Ганна Старостенко зазначила, місто сьогодні вкрай потребує спеціалістів цього закладу.
Зокрема, там з'явилися нові спеціалізації, які готують фахівців-енергетиків з енергозбереження. Це те завдання енергозбереження, використання енергоефективних технологій, яке ми, як київська міська влада, поставили собі номер один у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Сьогодні в академії навчається понад три тисячі студентів. Наталія Саданова, Євген Товкай, телеканал Київ.
Після блоку новин в ефірі телеканалу Київ дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дуйком. Сергію, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка, про що програма.
В нашій передачі, дякую, Олекса, в нашій передачі ми будемо, в наших передачах будемо говорити про тиждень, що минає, проаналізуємо роботу Верховної Ради України впродовж цього тижня. Власне, у четвер було проголосовано найдискусійніші, можливо, за останні роки законопроекти. Так само поговоримо і про люстрацію, поговоримо про Національне антикорупційне бюро, поговоримо про активізацію діяльності наших посольств за кордоном, ну і так само про діяльність посольств іноземних держав тут в Україні, про ситуацію на Сході, про російсько-українські відносини. Є що підсумувати і про що поговорити. Нашим гостем в першій передачі «Столиця» буде історик і політолог Олександр Палій. Далі будемо спілкуватися з Карлом Волохом, членом громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. Далі поспілкуємося з Ровшаном Тагієвим, громадським і політичним діячем, дипломатом, головою Асамблеї національностей України. Будьте з нами, сподіваюсь, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. Так, справді цікавий підбір спікерів. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о двадцять першій. Зараз спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні в українській футбольній прем'єр-лізі стартував дев'ятнадцятий тур. Говерла вже зіграла з Іллічівцем два один на користь ужгородського клубу. А просто зараз запорізький «Металург» вдома приймає Волинь. Результати у наступних випусках. Цей тур розтягнувся аж на чотири ігрових дні. В суботу і неділю матчі чемпіонату відбудуться у Києві. Завтра на Оболонь-арені з'ясують стосунки дві донецькі команди «Металург» і «Олімпік», а в неділю на стадіоні імені Лобановського «Динамо» вдруге протягом тижня зіграє із «Зорею». Цей матч єдиний у турі, гратимуть безпосередньо на Великдень. Останній поєдинок дев'ятнадцятого туру «Карпати-Ворскла» відбудеться у понеділок. Олександр Усик провів відкрите тренування напередодні бою з росіянином Андрієм Князєвим, який відбудеться вісімнадцятого квітня у Київському палаці спорту. Захищати титул інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о він буде у бою з двадцятидев'ятирічним боксером на прізвисько «Російський богатир». На профіринзі Князєв провів дванадцять поєдинків, одинадцять з них він виграв і лише в одному зазнав поразки. Останній бій росіянина був аж у вересні, коли технічним нокаутом переміг грузина Шалфі Джамардішвілі. В той час, як Усик востаннє виходив у ринг тринадцятого грудня, коли вперше зміг захистити титул інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о у поєдинку з Денні Вентером.
Ожидаю хорошее выступление свое. Я готовлюсь хорошо, на полную отдаюсь на тренировках. Э, Я хорошо себя чувствую. Мне просто хотелось бы сказать, что, ну, там, зрителям, которые придут на бокс и все остальное, то есть, ну, противника надо уважать, как бы это ни было, как бы вы к нему там плохо или хорошо не относились, нельзя говорить на него, что он там какой-то плохой или еще что-то. Просто если они не уважают противника, то как они могут у- уважать меня? То есть, ну, равносильно плюю, плюя, ну, когда вы плюете на него, то вы и плюете на меня. Ну, то есть просто хотелось бы вот так вот, чтобы ребята с пониманием, это, это чистый спорт, ничего личного.
Президент йде у президенти. Цього тижня керманич Національного олімпійського комітету Сергій Бубка подав заявку на посаду президента Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. В прямому ефірі на каналі YouTube він оголосив основні пункти своєї передвиборної програми. Зокрема, він зазначив, що легка атлетика повинна мати інфраструктуру, матеріально-технічну базу і підтримку на всіх континентах для розвитку нового покоління атлетів. Вибори президента ІААФ відбудуться у серпні в Пекіні. Головним конкурентом Бубки буде дворазовий олімпійський чемпіон з бігу Себастьян Коу.
Там я заклав все те, що сьогодні потрібно для майбутнього успішного розвитку світової легкої атлетики. Тому я й пропоную Vision дві тисячі двадцять п'ять, бачення двадцять двадцять п'ять, для того, щоб зібрати і залучити всіх бажаючих фахівців, тренерів, керівників спорту, національних федерацій, партнерів, в цілому всіх людей, які поважають і цінують, і піклуються про світову легку атлетику.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!